Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте дивитись. Дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Треба приймати рішення, а вам не хочеться. І, знаєте, дещо будете якось так відсторонюватись, закриватись від того рішення і трошки так. Рішення таке, що трошки будуть порушені ваші межі, ну, як нав'язливе щось вам. Не те, що ви там самі по собі вирішили там щось собі там, чи хочу, чи не хочу, а тут як хтось вас ставить перед фактом і давай, давай щось вирішувати. А вам не дуже, не дуже, може, в цей день не буде настрою, може, взагалі просто тема така, що вам вона не викликає у вас якогось натхнення взагалі, як взаємодіяти з тією темою. Але все одно якось, знаєте, ви тут... А давайте, що тут по цій ситуації є в цьому випадку, чого нема? Ну, воно ж завершити щось. Не те, щоб там взагалі, от знаєте, дає вам змогу щось таке завершити і більш ніколи не повертатись туди. Тут просто відкинеться те, що дуже важко вже, дуже тяжко тягти. Воно відкинеться. А якісь там ваші там задачки, вони з вами залишаються. А взагалі-то що з чим залишитись? Шлях у вас не припиняється, він уповільнений, але все ж таки це рух вперед. І повне перезавантаження якоїсь ситуації в вашому житті. Тож, ну, я розумію, не завжди у нас є настрій щось робити, але тут щось таке, що треба, що дасть вам змогу трошки полегшити ваше життя. Тож там себе беріть в руки і робіть. Давайте дивитись про сферу кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Угу. Тут король жезлів показаний і його якісь ревнощі.
І це не буде ситуація одного дня. Тут може бути взагалі якась така сварлива ситуація, і це теж це буде тільки набирати оберти, це не та ситуація, яка просто в цей день. От, це можете ви ревнувати такого короля жезлів до когось або до чогось. Це може бути, знаєте, коли людина більше приділяє уваги, наприклад, роботі, ніж вам. І вам це образливо. Або навпаки. І, ну, може, ви більш в роботу або в якісь там ще свої, там, може, хобі своє намагаєтесь розвинути щось і не вистачає часу на нього. Тобто тут ситуація, яка, це, знаєте, як перші дзвіночки вам будуть надані в цей день, але готуйтесь, на протязі тижня будуть ще дзвіночки на цю тему. Давайте дивитись тоді дії чоловіка стосовно жінки. Ну, ви, ви не просто королева для нього, ви імператриця. Ви та, хто поєднує в собі взагалі всі енергії, всі жіночі складові. Ви закриваєте взагалі всі питання з собою. Ви важлива. Ви важлива і якісь тут більш... Тут будуть до вас конкретні, готуйтесь, все ж таки, якісь претензії будуть. Це як правила якісь. От просто десь щось йому болить, щось він такий, знаєте, от на нерві. І через вас він на нерві. Для когось це може бути через його матір на нерві. А десь, ну, якась ситуація, яка йому болить. Ну, через родичку старшого покоління може так бути. Все ж таки, день, коли, як би він не нервував, а якісь правила прийдеться виконувати і якусь допомогу прийдеться надавати. Може вам, може комусь все ж таки з роду. Будьте і до цього готові. Давайте дивитись тоді дії жінки в бік чоловіка. До чого тут бути готовими?
Та тут буде, тут не просто просити буде, тут, знаєте, як треба, щоб ти зробив, і цілий список, що саме, це в домі, це і знов ж таки, пригадуємо минулий рядок, це може бути і жінка з роду, старша від нього, ну, знов ж таки, його пряма родичка, а може ваша родичка, яка буде потребувати допомоги від чоловіка. Це е, ситуація, яка щось швидко треба буде реагувати швидко. Це не так, що вже давно просили, а час тягнеться, нічого не зроблено. Це може бути дзвіночок, який от потрібна допомога, їдь. Будьте готові. Ось так. Далі робота. Давайте побачимо, до чого вам готуватись в роботі. Король жезлів і якась неприємна ситуація з цим королем жезлів. Щось треба завершити. І щось таке, що, наприклад, вам воно тяжко дається. Це як скинути тягар треба. Це може бути пов'язана якась робота напряму, надана вам від короля жезлів. Може бути якась така ситуація, яку вам треба перекинути на короля жезлів. Ви різні, тому я озвучую різні варіанти. Це щось, що може бути пов'язано з паперами, карта зірки тут виходить, щось, наприклад, через листування електронною поштою, може якісь там смс-повідомлення. Тобто тут якась ситуація, яка все ж таки вона королю жезлів неприємна. Треба це розуміти. Давайте далі дивитись. Ой, вискакує. Так, дійсно дуже неприємно. Тут людина буде хвилюватись і про щось жалітись. Давайте далі дивитись. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Що вам важливо прийняти.
Якась суперечлива ситуація все ж таки більш-менш стабілізується, просто, як знаєте, будуть відсікатись зайві якісь моменти, буде прояснення, але, ну, тут щось таке, знаєте, не лагідно, а я б сказала так, на нерві. Ну, взагалі, от по розкладу, день такий зосередженості дуже буде потребувати від вас і зосередженості взагалі від оточуючих. Такий, знаєте, не лайтовий день, а такий, ем, треба весь час бути дуже розсудливими. От просто налаштуйте себе так зранку. Від чого ж тоді краще б за все відмовитись? Від чого вам краще б за все відмовитись? Королева мечів, і тут розсуди, роздуми, тут внутрішні суперечки, від них краще б за все відмовитись. Ви можете цю ситуацію просто роз, роз, давайте так, розміркувати. І тут я б навіть сказала, от е, початок дня буде такий, що ви будете з кимсь там, ну, як, знаєте, недовіру виказувати, вам не подобатись буде якась ситуація. Це може бути і з королевою мечів пов'язано для вас, а може, а може бути так, що ви в таких енергіях будете в цей день. Розсудливість вам все ж таки тут не завадить. І не приймайте рішення поспіхом. Навіть якщо там, наприклад, вас хтось кличе і там давай швидко пішли, там поїхали, ну, от від якихось таких гарячих ем, ну, рішень, е, згоджень, нав'язливих якихось таких позицій, от від цього відмовляйтесь. Будьте розсудливі, максимально розсудливі, задавайте питання. Що б вам там не казали, ви просто от повинні розуміти все от від, від А до Я. Отак, щоб у вас ніяких сумнівів не було, щоб ви потім не казали собі, що все ж таки от погарячкувала і не треба було. Чого ж вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути.
Бачите, знов-таки королева мечів. Тут якісь страхи, їх не уникнути. Тут, знаєте, багато нафантазовано буде. І навіть якщо ви там себе чимсь залякуєте, або хтось це робить з вами, нафантазовано. Не все воно так, як буде звучати спершу. Все таке, що треба розкласти до атомів, розкладайте, розглядайте, збирайте і дивіться, що у вас виходить. От кажу, день, коли слово розсудливість буде таким найважливішим. Ну, от просто це от під цим словом день повинен бути прожитим. Бо щось все ж таки там не, не буде як підлягати якимсь правилам, за якими ви звикли сприймати речі або взагалі жити за цими правилами. Щось буде як порушуватись, як нав'язуватись вам. І щось воно, знаєте, так, воно не на поверхні буде, а це як приховане від вас. Це як, скажімо, там якийсь сірий кардинал буде, щось таке своє ем, нав'язувати, інакше тут не можна і сказати. Так, давайте далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Бачите, кажу вам, а тепер воно і виходить на картах. Щось дійсно буде приховане. На перший погляд вам не буде так воно зрозуміло, як воно є насправді. Треба буде е, от просто відчути, зрозуміти, прорахувати в кожного, от як у вас там виходить. Може на когось покластись і вам хтось розтлумачить якусь ситуацію, але вміти обрати правильний шлях. І тут, знаєте, як довіру мати до того, хто все ж таки врешті-решт вам надасть, ну, от, інформацію так, як є. Будь-яку інформацію треба пропрацювати. І день, коли вам хтось запропонує допомогу, це не просто так ви будете дуже довго шукати, а це як ну, вчасно буде людина якась поряд з вами. Вчасно, наприклад, ви відкриєте новини і побачите пояснення якісь. Ну, тобто вчасно потрапиться вам на очі там, або вухо вам <laughs> війде та інформація, яка вам буде потрібна в цей день. Щоб ви не засиджувались в стані жертви, щоб просто от ви собі не вигадували якісь там відповіді. Ну, тобто ви розумієте.
Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами, щоб все у вас було так, як слід, як вам то слід, як вам буде краще за все. І бережіть себе обов'язково, будьте в безпеці. Всім пока.